Друзі, привіт! З вами Микола. І в сьогоднішньому відео буде много і дурного. Я вчора осідлав свого дракона, поїхав на поле, в мене там ще залишалося кукурудзиння. Ото я його зібрав і привіз. А ще брав з собою бензокосу, бензотример, бо там ще було трошки люцерки. Ну, викосив і хочу вас запитати, а ваша бензокоса де зараз знаходиться? Ось так як косили останній раз, так її кинули, і так вона буде до весни. Ну, це не дуже правильно. Давайте сьогодні поговоримо про те, як би її законсервувати, щоб навесні ось так шарпанули і все працює. А ви не знайомі з моїм драконом? У верхньому правому кутку буде посилання на відео, якщо маєте бажання, перегляньте, там я розповідаю про нього, що це таке і чому він саме дракон. Ну, а зараз давайте будемо трошки дивитися, що з цим ділом робити на зиму. Поки готується шведський стіл моїм курочкам, займемося бензокосою. Після сезону активного використання моєї бензокоси, ось подивіться, яка вона грязнуля. Ну, що зробиш, вона працювала, працювала і досить гарно. А загалом вона вже в мене десь, ну, близько 10 років. Це фірма Good Luck. Там ще якісь є букви, цифри, але це не важливо. Я зразу хочу попросити, щоб моє відео не брати так до уваги, що це от така інструкція і ніяк по-іншому. Хто як хоче, нехай собі так робить. Як кажуть в сервісних центрах, що пік, коли люди приносять на ремонт бензотримери, якраз приходиться на весну, коли вже починається сезон, і щось там вже не працює. І це, можливо, така поломка, ну, зовсім мізерна, але справа в тому, що тоді і черги, і у вас вже трава по коліно, а ваша бензокоса ще знаходиться в ремонті. Тому, щоб цього не сталося, давайте розберемося, як же запобігти такій проблемі. Послідовність дій, яку я буду показувати в цьому відео, не має значення, як ви будете робити. Я, наприклад, роблю ось так. В першу чергу паливну суміш зливаю з бака. Але перед тим, як її злити з бака, я запускаю двигун, щоб він працював, ну, трошки щоб попрацював, щоб він був теплим, скажімо так. Зараз спробую запустити, як вона запуститься у мене. Ну, вчора працювала. Ось, друзі, вона хвилинку попрацює, ну я не буду цього всього показувати. Трошки розігріється двигун, і тоді я злию з неї паливну суміш.
Справа в тому, друзі, що по інструкції навіть рекомендується не лише коли ставиться на консервацію зливати паливну суміш, а навіть якщо влітку ви не працюєте більше місяця, більше 30 днів, тоді бажано паливну суміш ось цю злити, тому що коли вона пробуде більше місяця, вона втрачає свої властивості і, скажімо так, вона більше шкодить двигуну. Якщо запустити на ній двигун і працювати активно, то двигун може піти, ну, по політичній лінії чи по жіночій лінії, як там буде зручно. Так, паливну суміш ми злили і зараз запустимо двигун, щоб з карбюратора вигоріли усі залишки. На холостих обертах, скільки вона попрацює, хвилину чи менше. Ось вона вже йде на розрив. Зараз вона заглохне, все, паливної суміші у нас в системі немає. Підемо далі. Що будемо робити далі, зараз покажу. В такому стані, як вона є, залишати її на зиму – це гріх незмолений. Тобто зараз ми займемося чисткою. Десь тут є такий отвір, щоб заштопорити місце кріплення катушки, і відкручуємо ножа. Зверніть увагу, що тут ліва різьба. Ось. Знімаємо ніж для того, щоб руки не пошкодити, і відповідно і ножа, і ось ці всі речі будемо зараз чистити. Дивіться. Не тільки чистити, а ще й змащувати. Що там робиться? Та там жах, що робиться. Як сама головка редуктора, так от і захист. Зараз ми займемося його чисткою. Я підстелив мішок, щоб не дуже напоросячити на бруківку. І відчищатиму, щоб воно було гарненьке, чистеньке. Увесь процес я показувати не буду, але, звісно, трошки прискорю. Візьму ось таку щітку. От, дивіться, скільки тут ще вчора зранку був мороз, а потім як відпустило, то жах. Летить все з того тримера, на галоші начіплялося, що ногу не піднімеш. От. А тут помиємо. Ну, загалом включуся, що коли вже буде більш-менш гарне, чистеньке, що не соромно буде, так би мовити, людям показати. Ну, не те, щоб аж так ідеально вичищено, та його і не вичистиш так ідеально вже, як воно було з заводу, але дивіться, скільки всілякої гадості звідси повишкрябував. Ну, а зараз час перейти до ось цієї частини. І я буду використовувати ту суміш, що я злив з бака. Будемо зараз його витирати.
От, друзі, я беру ганчірку, вимочую ось в цій суміші, тому що вона вже нікуди не годиться. На весну її вже буде все. Я її змішаю з відпрацьованим якимось мастилом і буду використовувати для розпалювання. Ось так усі ці деталі гарненько повитираю, зараз повимиваю. То, що це бензин з мастилом, нічого страшного, воно не шкодить. Тут в більшості пластикові деталі. Загалом займаємося чисткою. Ви знаєте, друзі, на вулиці досить таки холодно, і я вирішив трошки перебратися в свій творчий безлад, в свою майстерню і попрацювати трошки на цьому агрегаті. Ну, так як я привіз кукурудзиння, то його треба переробити, щоб потім стелити його курочкам, вони потім додають свої секретні інгредієнти, і тоді я вам покажу, куди я його діваю. Ну, а з цим інструментом дуже важливо дотримуватися однієї інструкції, зараз я вам покажу. Отже, друзі, якщо дотримуватися цієї інструкції, тоді все буде гаразд при роботі з даним інструментом. А так, хоч танцюйте на ньому. Зараз трошки зігріюся. А що це ви все відео так уважно на мене дивитеся? А, ось це. Це мені рідненька матуся теща подарувала таку кофтину. На тобі, каже, любий зятю, сьогодні, але вважай, що це на Різдво будеш мати. От так. Бо, каже, ти в чорній кофті, коли знімаєш відео, то зливаєшся з Гуталіном. І Гуталіна не видно, а ось і Гуталін. Ось він мій помічник. Гуталін, привітайся. Привітайся з глядачами. Не хоче, він спав. Отже, поїхали. Пам'ятаєте відео, де я обрізав малину? Ось в верхньому правому кутку є посилання, можете подивитися. Так от, після того, як курочки додали свій секретний інгредієнт в кукурудзиння, я його вигортаю з курника і мульчую ним малину. Ну, не дуже, звісно, естетично ось таке показувати, зате це дієво працює. Тут і мульча, виходить, і підживка під малинку. Ну от, тепер хоч на виставку. Ми до цієї частини ще повернемося, але ж там, мабуть, вже, напевно, зварилися баняки курочкам. Треба піти подивитися. Ну так і є. Готово. Тепер додаємо сюди і кукурудзяного, і пшеничного дерті. І зробимо смаколики курочкам. А вони зато не віддячать смачними яєчками.
Ну от і готово. Інколи я їх через якийсь час після годування зерносумішю балую ось такою кашею. Добавляю туди сухої трави, висушеної кропиви, і тоді вони мене теж балують яйцями. Смакота, сам би їв, та курам треба. Продовжимо, друзі, з нашою бензокосою. І зараз я зніму редуктор для того, щоб подивитися, що там наш вал чи штанга, як воно правильно називається, не знаю, можете написати в коментарях. Так, що ще не пускає. Мало відкрутив. О, так, і редуктор потім ми змастимо. Я його ще тут почищу трохи. І зараз потрібно витягнути ось цю штангу. Вона теж має бути змащена. Там мастило нібито і є, але все одно промащу я, щоб оці шліци, котрі входять в зачеплення, були добряче змащені. Це буде дуже добре. Ось такого шприца витискаю і вставляю на своє місце. Тут потрапити ще треба в отвір. О, пішло. Щось зупинилося, але пішло далі. Так. Ну і ще ось тут дам мастила. Нехай воно собі там потрапить, куди йому треба. І ще трохи. А тепер, друзі, щоб поставити на місце, попасти в шліци, потрібно для початку вставити на цю штангу редуктор, а вже потім вставляємо на місце, шукаємо йому. Так, пробую. Все прокручується, чути там на двигунове теж крутиться. І шукаємо місце, де воно було, зафіксувати редуктор. Так, потрапив. Затискаю один гвинт і нижній гвинт, цей, що тримає сам редуктор, щоб він не хитався на цій трубі. Гарненько так затискаємо, але без фанатизму, щоб не зірвати різьбу.
Супер. Тепер у нас все готово. І змастимо сам редуктор. Тут була на цьому місці чотирьохгранник, але десь він загубився, чи то шліци там зірвалися були, то я замінив на звичайний гвинт, який зараз не можу чомусь відкрутити. Добряче я його затиснув. Доведеться брати пласкогубці. Так, взяв я такий інструмент і зараз спробую ним відкрутити. О, пішло діло. Пішло. Знову зараз беру цей шприц. Це, мабуть, шприц з фільму про кавказьку полонянку, коли там в причинне місце вводили вакцину. Зараз я поверну іншим боком, щоб видно було. Ним дуже добре користуватися. Є спеціальні такі, продаються з маскою спеціальною, але я набиваю ось цей шприц і затискаю. Туди набиваю добряче мастила. Можна це й зробити весною, але вже нехай буде готово, щоб я навесні лише... Ну, далі я розкажу, що я ще буду робити навесні. От, починає виходити звідси змазка, якраз буде достатньо. Закручуємо гвинт на місце. Теж треба його так закрутити, щоб потім могти відкрутити. Але нехай він краще буде добряче закручений, щоб він не загубився. Так, з цим закінчили з передньою частиною. Можна буде ставити ніж чи шпулю, неважливо що. Але це ще не все. Отже, друзі, залишилося в нас ще декілька невирішених питань. А саме зараз треба подивитися до повітряного фільтра. Відкручуємо і поглянемо, що там з ним. Ось він. А він, як бачите, в маслі. Бо десь все рівно трохи кидає маслом при роботі двигуна. І мити я його буду не тією сумішшю, що я злив з двигуна, а я набрав тепленької водички. Додаю сюди звичайного миючого для посуду. І ось таким оцим, зараз його розколочу і вимию ось в цій мильній водичці.
Гарно вимивається. Одразу таки видно, як усі ці масла, що на ньому там були, сходять. Це такий якийсь поролончик, але він свою функцію виконує, то нехай. Так, готово. Бачите, буквально хвилинка і все це чистеньке. Поки я його на місце ставити не буду, хай просохне трохи, я його трішки відіжму. От. Можливо, зараз ще прополощу в чистій воді теплій. Ну і займемося далі. Ну що ж, друзі, давайте повернемося до наших баранів. Ну як до баранів, баран тут один, а то з тими котами, баняками і кукурудзинням вже і так затягнулося відео. Зараз нам залишилося зробити буквально останні штрихи. Ну і зараз я зміню ракурс і подивимось, що робимо далі. Якраз ось ці останні штрихи викликають дуже багато суперечок. Бо дивився в інтернеті декілька років назад відео одного звідти з сусіда з тих боліт, то він закінчив косовицю, кинув на цілу зиму косу і все. Ну, звісно, краще ж заколдирити якоїсь барматухи, чим обслужити інструмент. Отже, що робимо далі? Знімаємо надсвічник, ковпачок, чи як його, люлька, напишіть в коментарях, як правильно називати. Відкручуємо свічку. І тут, дивіться, якщо свічка йде туго, ні в якому разі не використовуйте якийсь молоток, щоб гупати. Прикладіть трошки більше зусиль, і вона піде. Гупати не треба, бо потім доведеться ставити якийсь гужон туди. Викрутили свічку. Подивлюся зараз на її стан. Ну, недавно я її запускав. Ось, в принципі, ну, можна буде протерти, почистити. Далі я беру звичайне ось таке, ну, штілівське мастило, яким я роблю суміш пальну. Набираю ось такий шприц, це тут 2,5 кубіка, я набрав 2. І заливаю сюди, в циліндр. І зразу ж я бачу вже коментарі, що ж ти робиш, весною не запустиш, а як будеш запускати, воно там нагорить і створить абразив, і буде зашкоджувати двигуну. Нічого подібного, я не буду зразу його так запускати. Далі, зараз я вам розповім, що робимо далі. Беру я чисту ганчірку, закриваю отвір і легенько, легенько витягую декілька разів мотузку кікстартера. Ну, достатньо 3, 4, 5 разів. Ось і все. Там утворилася плівочка, і вона цілу зиму буде виконувати свою функцію. Що я буду робити весною для того, щоб дійсно там не утворилося ніякого нагару? Перед тим, як запускати косу, я залью туди чистого бензину 5-6 кубиків, ну навіть і 10, то не пошкодить. І туди, не Вкручуючи свічку, енергійно декілька разів треба буде потягнути за мотузку, випшикати звідти усі ті залишки. Закручуєте тоді свічку, і все у вас буде працювати. Так. Ну, свічку закручуємо і теж так докладаємо певні зусилля. От, готово. Готово. Що нам залишилося зробити? Це поставити повітряний фільтр. Ось він вже гарно просохла. Це поролончик гарно висох, поки я там займався з котами і з баняками. Ставимо ось цю пластину. Так, здається, правильно я поставив, да. І ставимо кришку. Та закручуємо гвинтом. О, Гуталін приперся. От, ніби і все. Зараз я поставлю камеру трошки по-іншому і покажу вже завершальний етап, і тоді підведемо підсумки. Моя коса зберігається в моїй майстерні, де я займаюся виробами з дерева. І там, звісно ж, буває пилюка. То для того, щоб туди не потрапляли всяка оця пилюка, я беру ось такий звичайний мішок і одягаю на двигун. Чому бажано, якщо ви візьмете якийсь целофановий пакет, тоді, ну, можлива корозія. А так, в принципі, все. Ставимо на зберігання. Тут я зав'яжу мотузочком. І все готово. Підведемо підсумки, друзі. Ну що ж, друзі, для того, щоб навесні не починати користуватися ось таким девайсом, ми підготували, законсервували нашу бензокосу, бензотример, як хто називає. І я вважаю, це правильно. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, поради свої якісь давайте, щось підказуйте. Ну, на протязі майже 10 років ось таким чином я консервую на зиму свою бензокосу, і вона працює відмінно. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, вподобайочку, можете поширити серед своїх друзів і знайомих. Думаю, то їм зайве не буде. Ну, а хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А наступне відео буде цікавим, це я вам обіцяю. У мене вже дуже є чудова тема. А зараз я вас усіх люблю, цілую і обіймаю. До зустрічі у нових відео.